Четвер, 16 березня. До вашої уваги інформаційні підсумки цього дня. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Друга домівка. У Хмельницькому на базі політехнічного коледжу відкрили хостел для маріупольців. Благодійний квіз. Хмельничани змагалися у кмітливості і збирали гроші на турнікети для бійців. Хто більше? Містянам пропонують взяти участь у лотереї і придбати розписані кухонні дощечки. Міні-хостел для студентів та викладачів з Маріуполя відкрили у Хмельницькому політехнічному коледжі. За кошти закладу і благодійників повністю відремонтували 9 приміщень у гуртожитку, обладнали 3 душових, вбиральні, а також кухню із сучасною технікою та меблями. Тут наразі мешкають майже 30 людей, котрі торік виїхали з тимчасово окупованого Маріуполя. Продовжить Ірина Аріон.
На студентській кухні дві сучасних плити, нові меблі та посуд, мікрохвильова піч. Поруч три душових із бойлером та вбиральні. Так виглядають побутові приміщення нового міні-хостелу в гуртожитку Хмельницького політехнічного коледжу.
Майже до мільйону гривень доходить витрат на повністю всі роботи, це включаючи і техніку, які подарували нам наші студенти, випускники наші, і також меблі, які теж виконували вони. Велика частина це були благодійники. Через наш навчальний заклад, саме через гуртожиток, пройшло біля 4,5 тисяч біженців. Але після того, як вже розпочався новий навчальний рік, було прийнято рішення, що нам потрібно звільняти наші місця для наших дітей, для наших студентів.
Будівельні роботи розпочали торік в грудні. Замість актової зали в будівлі, котрій вже понад півстоліття, повністю відремонтували 9 приміщень. Розрахований хостел на 24 місця. Тут наразі мешкають 11 студентів, а також 5 родин викладачів Маріупольського будівельного коледжу. Усі вони виїхали з тимчасово окупованого міста у 2022-му.
За допомогою благодійної організації швейцарського фонду, які надали гроші, були виконані ремонтні роботи. Студентам всім привезли кожному по спальному мішку і по карімату, посуд, тому що ми приїхали сюди, вважаємо, голі й босі. З цих 16 студентів 8 студентів – це діти-сироти, які знаходяться на повному державному забезпеченні. На сьогодні вже ні гуртожитку, ні мого будинку нема, вони знесені окупантами.
17-річний Іван розповідає, торік майже півроку не навчався, адже його і ще одного хлопця вивезли в так звану ДНР.
Я учусь на втором курсе.
Я навчаюсь на другому курсі на автомеханіка. Я залишився під час війни у Маріуполі, мені не було куди їхати, і мене, виходить, незаконно вивезли на територію ДНР. І після цього директор забрав сюди. Ходжу на тренування, навчання на першому місці, тому що треба наздоганяти втрачене.
Хоч як би з ними там не проводили роботу з приводу того, що залишаєтесь, вам будуть створені покращені умови, але не, вони заявили про те, що вони хочуть саме сюди. Студенти наші розкидані на сьогодні по всьому світу. Навіть є один студент в нас в Японії, одна студентка в Австралії, деякі студенти в Сполучених Штатах Америки, багато студентів в Європі, багато в Україні і є ще студенти, які знаходяться на тимчасово окупованій території, але дистанційно навчаються саме в нашому коледжі.
Із понад півтисячі студентів нині продовжують навчатися майже 350. Раніше маріупольці мешкали на четвертому поверсі гуртожитку. Тиждень тому перебралися в нові приміщення. Анастасія опановує професію дизайнерки інтер'єру і вже допомагає облаштовувати побут.
Тут краще жити, условия. У мене брат знаходиться в Маріуполі, я дуже чекаю перемогу, тому що я хочу з ним побачитись. Прийомна сім'я, і він там залишився з нею, тому що він несовершеннолітній. А я тут, бо навчаюся.
Торік в маріупольський заклад, який відновив роботу на базі політеху, вступили і 45 хмельницьких студентів. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
У школах можуть ввести новий предмет – вивчення правил дорожнього руху. Відповідний законопроєкт до Верховної Ради подали члени Комітету з питань освіти, науки та інновацій. Окрім того, до занять пропонують залучати й батьків. Що про це думають у школах і чи вивчають правила безпеки на дорогах нині, цікавилася Ірина Кондратюк.
Як правильно переходити вулицю, їздити на велосипеді та розрізняти дорожні знаки, нагадали на занятті учням 4 А класу в ліцеї номер 15 імені Олександра Співачука. Після діти діляться, правила знають та не порушують.
Літом або іншою порою року можна кататися тільки на велосипедних доріжках та коли є під наглядом батьки.
Треба переходити обов'язково на зелене світло, але все одно дивитися по сторонам.
У мене на рюкзаку є світловідбивач. Коли машина їде, то водії можуть побачити, коли є світловідбивач.
Вивчення ПДР в українських школах можуть ввести як окремий предмет. Такий законопроєкт до Верховної Ради подали парламентарі Комітету з питань освіти, науки та інновацій. Так, хочуть підвищити безпеку на дорогах. Нині ж діти вивчають ПДР, щоправда, у рамках інших предметів. У першому-четвертому класах це «Я досліджую світ», у п'ятому-дев'ятому – основи здоров'я.
Тут потрібно наповнити тематику, тому що, наприклад, діти не зможуть так ретельно вивчати правила дорожнього руху, як це вивчають дорослі, тобто це нерегульовані перехрестя. Ну, тобто тут своя специфіка. Якщо дійсно Наше міністерство, комітети при Верховній Раді наповнять цей предмет, то, звичайно, це буде доречно виокремити.
На початковому рівні цього достатньо, вважає директорка Хмельницького ліцею номер 15 імені Олександра Співачука Алла Кіящук. Програма цілком обширна.
З першого класу це є безпечний шлях з дому до школи, де спочатку вчитель розповідає, де є наочності у підручнику. Для учнів 8 класу заакцентована увага на мотоциклі, як мотоцикл їде, якщо ти пасажир мотоциклу.
Однак, додає, дещо оновити тематику книг не завадило б. Приміром, додати правила керування на самокатах та велосипедах. Нині на дорогах їх значно побільшало.
Здебільшого і молодь, і діти сідають на велосипеди і долають великі шляхи на цьому транспортному засобі і стають повноцінними учасниками дорожнього руху. І через те, звичайно, треба знати правила, треба знати форму одягу, виблискуючі елементи, треба знати, як показати повороти.
Не зайвим вивчення ПДР як окремого предмету вважають й правоохоронці, наголошують на обов'язковому залученні до занять й батьків. Саме вони часто подають неправильний приклад.
Вони також можуть перебігти у невстановленому місці або на заборонений сигнал світлофора, навіть незавмисно, а беручи приклад з дорослих. Щоб не порушила дитина до 16 років, будуть нести відповідальність батьки за статтею 184 Кодексу України про адміністративне правопорушення, і це штраф від 850 до 1700 гривень.
Поки що законопроєкт не прийнятий, тим часом про недостатнє знання та дотримання ПДР говорить і статистика. З початку року в Хмельницькій області склали понад 10 тисяч протоколів на порушників на дорогах, зафіксували 52 ДТП, у яких загинуло 12 людей. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський, Володимир Паламар. Новини міста.
Більше 15 тисяч гривень на потреби військових вдалося зібрати волонтерам Поділля під час благодійної інтелектуальної гри. В одному із місцевих закладів змагались 15 команд, загалом близько 80 учасників. Темою квізу були 90-ті. Щоб перемогти, гравці мали дати якомога більше правильних відповідей на питання. Подробиці у сюжеті Олександри Семенюк.
Яке українське ток-шоу називали українським Монті Пайтоном?
На обговорення 40 секунд. Правильну відповідь, що це шоу довгоносиків, дає команда «Вино і кіно». До благодійної інтелектуальної вікторини, тема якої 90-ті, учасники готувались.
Дивилися і у Вікіпедії різноманітні, згадували, чим в дитинстві цікавилися, відео дивилися, так фільми, пісні позгадували.
А от учасники команди «Міксер 69» прийшли насамперед відпочити і згадати 90-ті.
Ці ігри, вони не повинні бути покликані для такої боротьби, жаги і розчарування, якщо людина програє. Ці ігри покликані для того, щоб гарно провести час, зібрати кошти, якщо це благодійна гра, і, в принципі, в якійсь мірі розвинутись. Тому що є така класна фраза, що Всі знання в школі, які ми отримали, але не реалізували, дуже класно виходять на вікторинах.
Вікторину підготували волонтери Поділля. Це третя гра, яку вони організовують у Хмельницькому. У залі зібрались близько 80 інтелектуалів, це 15 команд.
У нас планується 5 турів. Вони мають у собі містити всі питання, пов'язані з 90-ми. Це кіно, музика, світові події, які відбувалися, якісь гучні. Також окремий блок ми виділили Україні і подіям, які відбувалися саме в Україні.
У кожному турі 8 запитань. Після обговорення кожного ще хвилина надається на заповнення бланку з відповідями.
Третє запитання. В одних тільки Сполучених Штатах людей, які стверджують, що пережили щось подібне, було близько.
Інтелектуальна вікторина благодійна. Кожен учасник робить внесок в розмірі 180 гривень. Команди, які стали призерами, отримали подарунки. Це різні сертифікати, книги, платівки та канцелярія. А ще в рамках гри відбувся аукціон.
Чому квізи? Напевно, тому що це допомагає людям трішки розслабитись, трішки відчути самого того життя і абстрагуватися від всіх тих подій. Але тим самим вони допомагають, тим самим вони роблять внесок.
Під час гри вдалося зібрати більше 15 тисяч гривень. За ці кошти волонтери Поділля придбають турнікети для українських військових. Подібні ігри планують проводити щомісяця. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Кухонні дощечки майстрині Оксани Нестерової, розписані у техніці декупаж, пропонують придбати хмельничанам. Вироби стали лотами благодійного розіграшу. Він відбувається на Фейсбук-сторінці Управління культури і туризму. Учасникам необхідно переказати кошти на рахунок благодійного фонду «Волонтери Поділля» і за це отримати лотерейний квиток. Переможця, який і стане власником виробів, визначать 24 березня, а зібрану під час розіграшу суму спрямують на придбання автівки для військових. Ірина Муляр далі.
Придбати твори місцевих митців та підтримати українських військовослужбовців. У міській раді стартувала благодійна лотерея. На ній розігрують кухонні дощечки майстрині Оксани Нестерової, розписані у техніці декупаж.
Всі аукціони і благодійні лотереї наразі проходять на офіційній сторінці Управління культури та туризму Хмельницької міської ради в мережі Facebook. Всі, хто зацікавлений в придбанні, може зробити буквально 100 гривень свій внесок на благодійний фонд «Волонтери Поділля» і стати учасником лотереї. Лотерея буде розіграна в програмі рандомно, обереться переможець. Кілька сум може людина поставити кратних 100 гривням, тобто 100, Він отримує один номер учасника лотереї, 202 номера, 1000 – це буде 10 лотерейних номерів.
А на благодійному аукціоні все ще можна придбати картину хмельницького художника Олександра Канюки.
Стартова ціна наразі 7,5 тисяч гривень. Аукціон закінчується у цю п'ятницю, 17 березня, о 20-й годині ми визначимо переможця. Всі небайдужі можуть просто в коментарях залишати свої ставки. Ми додали спеціальну опцію, якщо людина хоче залишитись анонімною, взяти участь анонімно в благодійному аукціоні. В приватні повідомлення залишає суму своєї ставки, і вона також буде врахована. Це дуже унікальна робота, мальована вуглем та олівцем. Я вважаю, що взяти участь у цьому благодійному аукціоні доволі вигідно, тому що його роботи зараз шалено популярні.
Благодійні лотереї та аукціони влаштовують у міській раді з березня минулого року. За цей час вже зібрали більше 270 тисяч гривень.
Всі ці гроші сплачувались на рахунок волонтерів Поділля. Завдяки цьому вже в минулому році ми закупили дві автівки, які одразу передали нашим захисникам на фронт. Це автівки транспортер Т5, які також дуже потрібні там. Наразі ми продовжуємо збір на автівку, щоб закупити знову і передати.
Бажаючі виставити свій лот на благодійний аукціон, можуть звертатися до управління організаційно-інформаційної роботи або за номером 76 57 47. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Про творчість Кобзаря очима ідеолога українського націоналізму Дмитра Донцова говорили із майбутніми викладачами української мови та літератури. Лекцію влаштували представники міського товариства «Просвіта» для студентів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Просвітяни співпрацюють із навчальним закладом більше 10 років, аби виховувати покоління патріотів.
Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розкривають та грошей шукають, льохи твої розкопують.
Із поеми Кобзаря «Великий льох» розпочинається лекція у стінах гуманітарно-педагогічної академії. Її влаштували представники Хмельницького міського товариства «Просвіта» для майбутніх вчителів та викладачів української мови та літератури. Про творчість Тараса Шевченка говорили крізь призму діяльності літературного критика та громадського діяча Дмитра Донцова. Радянська пропаганда робила усе, аби стерти зі сторінок історії його ім'я.
Великого українця, якого, на превеликий жаль, ігнорує українська історія. Це дуже шкода. Дмитро Донцов – ідеолог українського націоналізму. І ми сьогодні покажемо оцьому славному студентству, що не треба боятися слово «націоналіст» і не треба боятися бути націоналістом. Он товаришка світлої пам'яті да Вінчі, так?
На кожному кроці каже: я націоналістка, і не боїться.
Христина Анісімова – випускниця гуманітарно-педагогічної академії. Зараз працює у міському товаристві «Просвіта» та досліджує життя та діяльність Дмитра Донцова. Здобутими знаннями ділиться у стінах «Альма-Матер».
Дмитро Донцов, проживши многотрудних 90 років, був вимушений постійно змінювати місце проживання, нищили його роботи, адже він підтримував все українське.
Словом Дмитра Донцова розвінчують і міфи про Тараса Шевченка, як про нужденного та суворого кріпака.
Для Дмитра Донцова Тарас Шевченко був прикладом саме українського такого національного патріота. Він завжди його згадував і завжди до нього звертався.
Представники Хмельницького міського товариства «Просвіта» співпрацюють із навчальним закладом вже не один десяток років, аби разом виховувати покоління патріотів.
Це майбутні викладачі, які будуть нести слово Шевченка в маси, будуть нести в школи, і тому різні погляди на сьогодні є дуже і дуже актуальні.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!